Майже рік новий уряд проводить економічні і соціальні експерименти над країною. Ми бачимо, що знов підготовлено бюджет на наступний рік, який не бюджет відродження промисловості, це не є бюджетом відродження економіки, це є бюджет соціального проїдання, пограбування країни і розвалу, по суті, країни. Ви подивіться на показники, які закладені. Знову 107 мільярдів гривень ми плануємо залучати кредитів на державу України. Ви подивіться на те, що закладено падіння соціальних доходів населення на майже 35%. Ви подивіться, що в бюджеті нема жодних інфраструктурних інших проєктів, нема жодної мети, що ми будемо відроджувати на протязі року і яку галузь ми будемо піднімати з колін, щоб вона дала зростання економіки. Навіть аграрний сектор, який є найвпливовіший і найдоходніший сьогодні в країні, намагаються як ту останню дойну корову дорізати, щоб вилучити останню копійку в бюджет. Ви подивіться на те, що зроблено з Податковим кодексом. Нема ніяких змін. Якщо всі підприємці, бізнесмени, промисловці очікували від Податкового кодексу інвестицій, зростання економіки, що сюди можна буде думати, як вкласти копійку і вкласти кошти в нове виробництво, то сьогодні практично бізнес починає думати після цих новел Податкового кодексу, що потрібно вкладати вже кошти просто в квитки за кордон і виїжджати з цієї країни. Ви до чого ведете країну? Куди ми її приводимо? Є ключова вимога. Новий Податковий кодекс має дати можливість бізнесу стати з колін і піднімати економіку. Треба зайнятися відродженням промисловості, і має бути посил через новий бюджет, через Податковий кодекс до промисловців, до підприємців, що ми їх підтримуємо, даємо їм можливість стати на ноги. Мають бути зменшені податкові ставки, навантаження на заробітну плату для того, щоб реально сьогодні почала дихати економіка. Має бути піднято питання соціального захисту. Ви подивіться, наскільки впали доходи населення. Ви подивіться, наскільки впали пенсії. Немає можливості сьогодні людям прожити за ці гроші, які їм виділяє держава. Це сміховисько, а не виплати заробітних плат і пенсій. Ми говоримо про те, що треба терміново переглянути всі соціальні норми. Багато говорилося до виборів і тут останні місяці про нову тарифну політику, що вона приводить до обніщання населення. Де в новому бюджеті є відповіді на ці питання? Нема нічого. Проговорили, проговорили коаліція, уряд і забули про ці питання. Тому ще раз ставимо ключовою вимогою. Переглядаємо бюджет, закладаємо відродження економіки в бюджеті, закладаємо строчки, які дадуть можливість підняти виробництво, підняти нову промисловість, дати можливість розвитку новим напрямкам, аграрним, айтішним і так далі. І через відродження економіки зможемо тоді відроджувати Україну і дати соціальне зростання населенню. А сьогоднішній бюджетний кодекс і бюджетні пропозиції – це катастрофа для
30 секунд завершити.
Це, по суті, економічні і соціальні експерименти над країною. Я звертаюсь до уряду: закінчуйте ці соціальні експерименти, інакше на весну ви будете мати під урядом вже не тарифний майдан, а будете мати вже всю країну, яка вийде на Майдан підніматися через те, що соціальне обнищання і просто людей доведете до крайнощів. Дякуємо.